Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розмова про майбутній місяць – липень двадцять четвертого року. У цьому відео розповім про найважливіші тенденції місяця. А якщо ви ще не підписані на канал, якщо ви цікавитеся майбутнім і якщо вам сподобається подача інформації, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими, щоб якнайбільше людей могли гармонізувати кожен день свого життя. Найвизначніші події липня двадцять четвертого року. Червень завершився, але планети продовжують тримати свою напругу. Липень може видатися складним і дуже неоднозначним. Легше не стало, є складнощі і, звичайно ж, є можливості їх подолати. Так що ж на нас чекає цього місяця? З другого до двадцять шостого липня Меркурій переходить у знак Лева. Меркурій переходить в обитель Сонця і отримує яскраву виразність у своїх сферах, а особливо царственність, вміння показати себе у спілкуванні та мовленні. Основні задачі – яскравість, виразність, театральність, гордість, творчість. А отже, настав ідеальний час для публічних виступів. Це період, коли легко заволодіти увагою публіки та переконати її своїми словами. Але й розмов про себе коханих буде дедалі більше. Також з другого липня Нептун починає ретроградити. Ретроградний рух Нептуна буде до сьомого грудня двадцять четвертого року. Він пройде всього три градуси з тридцятого і повернеться до двадцять восьмого градусу Риб. Якщо у вас у межах цих градусів є якісь значні точки гороскопу, то Нептун пройде ними чи створить аспекти, тобто створюватиме події, видиме рішення яких буде після проходження аж третього разу. Обережніше з мріями. У період з другого липня по сьоме грудня ризик одіти рожеві окуляри. Але це ще й інтуїція, і творчість, і важливо дослуховуватися до своїх відчуттів. Якщо у вас в карті ретроградний Нептун, цей період може бути досить гармонійним для вас, тому що резонує з функцією натальної карти. У тій сфері гороскопа, де проходить Нептун, під час його ретроградності потрібно переглянути ідеали та мрії, за бажанням попрацювати психологічно та щось скоригувати, змінити, удосконалити, доопрацювати чи завершити у сфері, де проходить ретроградна фаза Нептуна.
шостого липня о першій п'ятдесят сім молодий місяць у п'ятнадцятому градусі Рака. Молодик у серединній точці між затемненнями та у з'єднанні із зіркою Сіріус. І молодий місяць, і повний місяць у липні особливі. Про серединну точку було відео. Наступна серединна точка потрапляє на молодик в Раці. Нагадую, все, що закладено в цей період, може статися з точністю до навпаки. Результат може бути непередбачуваним. Дуже велике прохання написати в коментарях, як у вас програється серединна точка між затемненнями. Хтось може її не відчувати, хтось може мати несподівані зміни, зміни планів, а хтось може чарівно вийти із складної ситуації. Особливість липня – з'єднання планет з зірками. У молодик в Раці Сонце і місяць з'єднуються із зіркою Сіріус. Сіріус називають білим сонцем, королівською зіркою. Сіріус має дуже сильний вплив і вважається сприятливою зіркою. Це символ духовної та містичної допомоги. Сіріус часто дає вищий авторитет та духовну підтримку і поєднує у собі якості Марса і Юпітера. Також, з другої сторони, він вважається і агресивною зіркою, тому що є вплив Марса, а Марс, як ми знаємо, досить агресивна планета. Вся наша трійця – Сонце, Місяць і Сіріус – в момент молодика опиняється на вершині Тау квадрата з лунними вузлами, хоч він вже й розходиться. І це говорить про кармічність молодика. Лунні вузли – карма минулого та карма майбутнього. Тобто дуже важливим є те, що ми робимо. Можуть відбуватися події минулого, повертатися якісь ситуації з минулого. І це можливість зрозуміти, вирішилося це питання минулого чи ні, і завершити його по можливості, а також закласти сприятливу карму на майбутнє. Молодий місяць цього разу сприятливий із купою гармонійних аспектів. Теми сім'ї, роду, дому, землі, батьківщини, а також емоцій будуть особливо важливими цього разу. До точки молодика є прекрасні гармонійні аспекти Марса і Сатурна, і ці аспекти можуть допомогти сконцентруватися на важливих цілях та завданнях, і щоб бути продуктивними та отримати чудовий результат. Ретроградний Сатурн перевіряє, тому дуже важливо проявляти відповідальність, дисципліну, керувати своїм часом і ставити собі важливі цілі і завдання, і не відволікатися. Марс у Тельці також допомагає сконцентруватися на цілях і дає витривалість та працездатність. Такі аспекти в молодий місяць говорять про те, що їхній вплив буде протягом всього лунного місяця, тому в цей період можна значно просунутися у своїх цілях або успішно їх завершити.
До одинадцятого липня Венера проходить по знаку Рак. І тут вона дуже домашня, емоційна, турботлива, ніжна, вразлива, чутлива та зворушлива. І це чудовий період, щоб навести лад у будинку, прикрасити його, щось оновити, тобто творчо підійти, щоб прикрасити будинок, щоб створити комфорт та затишок. Також у цей період можуть посилитися образи, що не сприяє відвертим розмовам. Тому у цей період важливою є взаємна довіра у відносинах. Старайтеся інтуїтивно відчувати бажання інших людей і піклуватися про них. А з одинадцятого липня до п'ятого серпня Венера переходить до знаку Льва в гостях у Сонця. Венера забарвлюється енергією привабливості та величі. В цей період почуття і бажання проявлятимуться яскравіше, і привернення до себе уваги стає дуже важливим. Яскравість, величність і драматизація почуттів. А також це прекрасний період для самореалізації, творчого прояву, романтичних стосунків, залицянь, флірту та яскравого світського життя, свят, фестивалів, хобі, захоплень, розваг, стосунків з дітьми та своїми дітищами. Я розумію, що у нас зараз трохи інша ситуація, тому по можливості порадуйте своїх дітей та займіться своїми проєктами. Це ваші дітища. Венера у знакі Льва – це ще один привід до егоцентризму та публічних виступів. Встигайте скористуватися моментом, щоб завоювати популярність. І не бурчимо, що оточуючі стали зациклені на собі. Такий період. З дванадцятого липня до двадцять третього листопада двадцять четвертого року вищі планети формують дуже гармонійну конфігурацію бісекстиль, яка дозволяє зробити зміни кардинальні, глобальні, де змінюється все від енергетичних до інформаційних потоків та матеріальних результатів усіх цих потоків. Конфігурація дає захист і допомогу за умови, що ми чуємо підказки Всесвіту. І ще це принцип відкритого серця. Вищі планети символізують найвищі прояви. Бісекстиль складається з Урану, Нептуна та Плутона. Плутон – це енергія влади і пов'язаний з переходом на новий виток розвитку через трансформацію, через перетворення. Уран – це отримання нової інформації, новітні технології, осяяння, інсайти, а також оновлення і якісний стрибок. А Нептун – це інтуїція, милосердя, співчуття і безумовна любов. Тому не пропустіть цей важливий момент і дякуємо Всесвіту, що він буде продовжуватися так довго.
З восьмого липня до сьомого серпня Уран буде у з'єднанні із зіркою Алголь. Ця зірка має подвійний прояв. Із цією зіркою може бути дуже багато нюансів, і тому потрібно мати холодну голову, щоб оцінити масштаби її дій. З негативного – це голова медузи Горгони, яка поглядом могла перетворювати людей із живих істот на камінь. Медуза Горгона може нести руйнування, протистояння, вогонь. Це з'єднання відбудеться у двадцять сьомому градусі знаку Тельця, який відповідає за фінансову систему, ресурси, землю. А п'ятнадцятого липня відбудеться з'єднання Марса з Ураном із зіркою Алголь. Досить рідкісна подія. Марс у з'єднанні з Ураном на зірці Алголь з одного боку це дуже руйнівна ситуація, з іншого боку ситуація може допомагати. З'єднання Марса з Ураном сам по собі аспект дуже різкий, несе непередбачуваність, різні технічні перебої, збої у складній техніці. Марс – войовнича планета, а Уран – це все, що пов'язано з електрикою, з інтернетом, дуже складними механізмами, літаками. Колошматити може дуже сильно, а люди можуть робити дуже багато необдуманих імпульсивних вчинків. І що ж з цим робити? Під час дії аспекту будьте дуже уважні, виключіть усі ризики. Сюди відносяться і техногенні ситуації, і ракети теж по Урану, а ще додається з'єднання з зіркою Алголь, що збільшує шанси різних непередбачуваних ситуацій та техногенних аварій. Якщо у вас в цей період у житті відбуватиметься щось важливе, не віддавайтеся на волю року. Беріть активну участь у всіх процесах, тому що від вашої активності, рішучості та дій залежить результат тих подій, в яких ви можете опинитися. До двадцятого липня Марс проходить по знаку Телець. Земна стихія наділяє його завзятістю, але й уповільнює, надає інертності та практичності та наполегливості. І це чудовий час надати форму всім своїм проектам та активно шукати ресурси під свої проекти, не поспішаючи обмірковувати дії. Зате точно імпульсивних рішень не буде прийнято. З двадцятого липня до четвертого вересня Марс переходить у знак Близнюки. І всі процеси, особливо пов'язані із сферами Близнюків, прискорюються. Почнеться період, коли годин на добу не буде вистачати. Дуже рухливий період.
Це й швидкість реакції, і прекрасне оволодіння технічними навиками, найпотужніший період, щоб почати вивчати якусь техніку. Сприйняття та розуміння буде дуже швидким. Негативна риса цього періоду – люди можуть не чути один одного, кожен може дотримуватися тільки своєї думки. Також сюди відноситься швидкість мови, як кажуть, гострий на язик, миттєве знаходження відповідей на запитання, і навіть у конфліктних ситуаціях агресія більше висловлюватиметься на словах. Бажано в цей період рівномірно розподіляти сили, оскільки після великої активності настає швидка втома, проте здатність до відновлення також велика. Це відмінний час для ораторів та продавців. двадцять першого липня о тринадцятій сімнадцять повний місяць у тридцятому градусі Козерога. Блакитний місяць. Другий повний місяць у Козерозі. Точка повного місяця – це позиція між Сонцем та місяцем, входить в конфігурацію трапеція і становить основу трапеції. А місяць ще й у поєднанні з Плутоном. А це дуже глибокі та сильні переживання. І знову Плутон бере участь. Трансформація емоцій у позитив. Напруга буде, але з'єднання місяця з Плутоном має гармонічні аспекти до Марса, Урану та Білого місяця. І це говорить про позитивні трансформації, які пройдуть легше і відкриють сприятливі можливості. Трансформовані негативні емоції в позитив стануть основою, енергією для позитивних змін. Аспект до Урану говорить про якісний стрибок. Ще є секстиль між Марсом та Сонцем, який допоможе не стати жертвою обставин, а від наших рішень і намірів, від наших особистих дій і волі залежатиме те, як ми дивимося на ситуацію, яка може мати дуже сильний емоційний сплеск. Не можна сидіти, склавши руки, а потрібно діяти. До двадцять другого липня Сонце у сімейному знаку Рак. І це чудова нагода вирішувати сімейні питання, питання нерухомості, земельних ділянок, теми роду, традицій. І, звичайно, в цей період особливу увагу слід приділити батькам, особливо мамі. Також добре вирішувати кармічні програми роду, згадувати предків, працювати з генеалогічним деревом роду, а також не забувати про нащадків. А місяць керує знаком Рака, і він пов'язаний з емоціями, корисністю людям, вихованням дітей. Тому чим більше увага сім'ї, сімейним темам, тим краще. Також добре робити в цей період ремонт, щось перебудовувати. А з двадцять другого липня до двадцять другого серпня сонце перейде у знак Лева. Це найсильніше становище сонця в році. Тут воно у своїй обителі.
Посилюється тема творчої самореалізації, захоплень, романтичних захоплень, флірту, дітей та своїх дітищ. Це все, що пов'язане із святами, фестивалями, можливістю проявити свої таланти. Три з п'яти особистих планет знаходиться у Леві. Знак Лева акцентований. двадцять третього липня опозиція Сонце-Плутон. Цикл трансформації та еволюції усвідомлення Сонце-Плутон розпочався двадцятого січня двадцять четвертого року в тридцятому градусі Козерога. І зараз ми прийшли до середини цього циклу. Це як фаза повного місяця, та ще й на тлі повного місяця, у тридцятому градусі Козерога також. У цей період на поверхню можуть вийти глибинні комплекси, можливо розчарування, відсутність прагнень та натхнень. З іншого боку, можна буде спостерігати свавілля, диктаторство, впертість, зарозумілість. Потрібно вчитися йти на компроміс. І в цей період є можливість усвідомлено, максимально трансформувати та змінити все, що проявляється. Період під впливом вищих планет, тобто Сонце взаємодіє з найвищими планетами, тому дуже важливий період. Все залежить від наших намірів, рішень та того, як ми проявляємо свою ініціативу. Також в цей період можна побачити результат розпочатого на з'єднанні Сонця з Плутоном. Якщо були починання, то ми бачимо в цей час результат. Або проміжний результат, або вже можемо щось завершувати. двадцять п'ятого липня – день поза часом. День, коли можна змінити свою долю, залишити все непотрібне, остаточно звільнитися після всіх трансформацій та вийти на новий рівень життя. Це свято, що відзначається по всьому світу з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і символізує очищення, прощення, торжество творчості, життя, любові та свободи. Є календар тринадцяти місяців, який винайшли ще в племені майя. Календар майя або космічний календар заснований на нелінійному часі, циклічному, чотиривимірному, який дуже впливає на життя всього людства, незалежно від того, знаєте ви про це чи ні. двадцять п'ятого липня називається «зеленим днем» або днем поза часу. У цей період час ніби завмирає, дозволяючи зупинитися, подумати, що ви хочете бачити в майбутньому, куди ви хочете йти далі, наскільки ваші бажання та шлях істинні або, можливо, вимагають коригування. Це мить. Мить, коли ми зупиняємося перед великим стартом.
А двадцять шостого липня настає новий планетарний рік. Відкриваються ворота Лева, і на Землю рухається лавина космічної енергії, яка несе трансформації та зміни. З двадцять шостого липня по дванадцяте серпня ворота Лева. Це період, коли на світанку на небі видно два сонця. Сонце жовте, чоловіча іпостась, і Сіріус, сонце біле, жіноча іпостась. Тому енергія посилюється вдвічі. Сіріус вважається близнюковим полум'ям сонця. Всі процеси, що відбуваються в цей період, отримують дуже потужний енергетичний творчий потік. Брама Лева ще вважається грошовим коридором. вісім вісім вісім. Цього року три вісімки. восьмого восьмого дві тисячі двадцять четвертого року пік врат Лева. Тому в цей період дуже добре працювати з фінансовими обмеженнями, негативними фінансовими програмами роду. І не тільки. Період дуже сильний. До двадцять шостого липня Меркурій знаходиться у знаку Лева. Про це на початку відео мова йшла. А з дня планетарного нового року, з двадцять шостого липня до п'ятнадцятого серпня, Меркурій переходить до знаку Діви. У знаку Діви Меркурій вже не хоче виділятися з натовпу своїми промовами, а навпаки змінює все на чіткі висновки, розкладає думки по поличкам. Меркурій зайде у свою стихію, у свій знак управління. Настає період аналітичних висновків, логічних аргументів, раціонального мислення, чіткості, конкретності, деталізації, високий інтелект та працездатність. Це період, коли бажано навести лад у повсякденних справах, режимі дня, відточувати свою майстерність та підвищувати свої навики та вміння. Також це період, коли добре приділити увагу здоров'ю. І тут розпочнеться ретроградна петля Меркурія. З другого серпня Меркурій почне ретроградний рух і ще раз повернеться у знак Лева, і потім знову повернеться до знаку Діви. Також з двадцять шостого липня до тридцятого грудня в ретроградний рух переходить Хірон. Він буде повертатися з двадцять четвертого до двадцятого градуса Овна. Хірон – це не планета, це планетоїд. І не планета, і не астероїд. І він має своєрідну двоїстість. Там, де проходитиме ретроградна петля Хірона по сфері вашого життя, Необхідно знайти неординарне вирішення питань, вчитися поєднувати несумісне, а також в цей час можуть відбуватися інсайти, осяяння, лайфхаки. Символ Хірона – ключик. Саме Хірон може давати відповіді на питання, підбирати потрібний ключик до тих глухих питань, які не може вирішити Меркурій. Для того, щоб вирішити ситуацію щодо Хірона, потрібно піднятися нагору. Це час, щоб скоригувати свої канали, пов'язані з вищим я, зі своїм ангелом-охоронцем. Меркурій вважається посланцем богів, а Хірон – провідник у тонкий план між Сатурном та Ураном. Тож, нехай цей липень для вас буде гармонійним, незважаючи на всю його напругу. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!